Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо картопляний салат. Все як завжди, просто та дуже швидко. Ставлю варитись картоплю, нарізаю чверткільцями цибулю. Пересипаю в миску, додаю цукор, вливаю гарячу воду, оцет, перемішую і відставляю маринуватись хоча б на тридцять хвилин. Нарізаю кубиком картоплю. Пересипаю в салатницю. Також кубиком нарізаю консервований огірок. Огірок беруть саме консервований, щоб він не був солодким. Пересипаю в салатницю. З цибулі злила маринад, додаю до овочей, всипаю сіль, перець, діжонську гірчицю. Додаю майонез і все ретельно перемішую. Якщо ви ще не готували цей салат, то обов'язково спробуйте. Всім смачного!